Наталочко, чуєш мене?
Та чую зараз.
Ми не можемо визначитись.
Кажіть, які головні питання?
Так, ще раз?
Кажіть, які головні питання, бо, звісно, про Маріуполь ми багато де були і є про що розповісти загалом про ситуацію і ті події, які там відбуваються.
Наталочко, питання перше в мене насправді, президент повідомив через свій твіттер, що як тільки він прибув до Маріуполя, поновились постріли і знову обстріляли український блокпост. Чи можеш ти цю інформацію підтвердити чи спростувати?
Я можу підтвердити, що в одній з околиць, радше в промисловій зоні, було чутно залп чи вибух. Це тут не нова ситуація, немає нічого дивного, чи це збіглося. Ну, давайте зараз подумаю, приблизно це в перші 30, можливо, десь час це так і було. Тут є дві, східна околиця і північна, де справді є блокпости, і там так само, я знаю, є і розміщені українські позиції, тому там є, ну, тобто можуть бути обстріли. Я думаю, що треба уточнити, що не треба плутати от той останній обстріл, який порушив перемир'я, коли справді з градів упродовж 1,5 години така активний, це був вівся бій. Упродовж останньої доби час від часу, можливо, з 5 годин, якісь такі вибухи чи залпи чути. Як близько від міста, чи це справа... Ну, це не зовсім близько до блокпоста, це не можна назвати боєм. Ми, наприклад, от минулої ночі були десь в районі, ну, вчора, близько 7-8 вечора було точно кілька там потужних вибухів і залпів, але ця ніч була відносно спокійною, і навіть ми там ночувати з людьми, які ночують в бомбосховищах, так, то цієї ночі маріупольці не спускалися до бомбосховищ, тому що один-два вибухи їх вже не лякають. Але день таки було. Це, тобто це відмінне від саме обстрілу такого постійного. Але все ж там і на блокпостах, і людям, які живуть там, і тим, хто там на околицях, тих позиціях, які зазвичай, тут вже зрозуміло, які це позиції зазвичай обстрілюються, треба бути, ну, мати на увазі. Ну, тобто це все і бути, напевно ж, обережними і розуміти, що це можливо. Знаємо, що зараз вже бачили, так, фотографії президента українського, який проїхав. Ми зараз там взагалі ситуацію в місті займаємося. Ми поспілкувалися з активістами, які кілька годин чекають на зустріч, і журналісти Петра Порошенка. Я знаю, що колега мій там Віталій Сізов з «Новин Донбасу» залишився, він там знімає, щоб буде можливість поставити питання президенту. Ми тільки зрозуміли, що там ще є і громадський актив, який чекає на цю зустріч.
Наталочка, сьогодні понеділок, перший робочий день тижня. Скажи мені, будь ласка, чи місто живе нормальним життям, чи всі вийшли на роботу, чи все ж таки тривожна ситуація, ну і якось змінилось це на вигляд?
Ну, всі працюють, заводи працюють, лікарні працюють. Все, ну тобто, я знаю, що коли почалися оці серйозні обстріли в четвер, так, за добу до перемир'я, багато людей брали квитки, щоб виїжджати з міста. Ми з такими людьми спілкувалися. Але коли підписали перемир'я, поза тим люди залишилися. І місто працює в звичному, тобто все в місті працює в звичному режимі. Але є, звісно, якісь там люди готуються. Ми сьогодні їздили багато лікарнями міста різними. І от в одній там справді добре обладнане бомбосховище. І, наприклад, щодня заряджають генератори, адже не знають раптом, що буде. В іншій лікарні інша ситуація, там, ну, там формально написали на папірці бомбосховище, але там ні світла, ні води, ніякої готовності немає. Це все дуже-дуже індивідуально, залежить швидше за все від того керівництва, там, організації, заводу, лікарні, тобто як це все відбувається. Мер міста говорить про те, що все має працювати, все має бути спокійно. Ну, зазвичай це такий громадський актив міста, який займається тим, і активні громадяни, і я маю на увазі не просто активісти, а ті люди, які там на своїх роботах якусь активну, тобто такі проактивні, вони от залежать від них, як вони готуються до обстрілів. Також от ми, наприклад, були в лікарні, де приїхала самооборона з Бердянська, яка просто привезла багато ліків в лікарню на швидкої допомоги. І, ну, тобто люди трошки настрашені, зокрема цим випадком, з яким ми намагаємося розібратися, про те, коли там була обстріляна машина, і от є там різні чутки, але все ж таки в місті за ці дві доби були не просто різні чутки, є інформація, там справді є поранення, і кулеве поранення, і осколкове поранення. І це відбулося не на блокпосту, а насправді от тут, де ми є <laughs> зараз, вночі. І от ситуація в тому, що ця от така ситуація, коли родина потрапила під обстріл, хай це й було в часи от такі неспокійні, вона все одно трошки людей, ну, гнітить, бо все ж таки маленька дитина залишилася фактично без матері, тато паралізований, і це було не просто внаслідок обстрілу. Тому люди, ну, вони переживають, звісно, тому що незрозуміла ситуація, звісно, чуток дуже-дуже багато, але загалом без паніки, хоча от, наприклад, були на одній бензозаправці, так, і от одну обстріляли телекомпанії ТНК, котра була поряд біля блокпосту. Ми дивимося, іншу так само закривають, вони закриваються, прийняли рішення виїжджати, там якісь... Але це все залежить від власників. Ну, звісно, це створює певні незручності тим, хто лишається, бо справді в місті в будь-якому випадку має бути їжа, має бути все це має бути, але це все індивідуальні рішення керівників організацій, підприємств, як далі, тобто, що робити, чи робити, жити так, як все спокійно, чи якось готуватися, якихось таких чітких директив від керівництва, саме від міста, не можна сказати, що вони є. От хто там, де кращий, це теж не просто кращий, там підготувалися. Де цього немає, ну ні.
Наталочка, хотів саме це в тебе уточнити. Пам'ятаю, під час нашої нічної розмови, під час атаки на Маріуполь, коли знищили блокпост і цю вибухнула заправка, ти сказала, що немає ніякої підготовки такої там розміщеної публічної інформації про бомбосховища і так далі. І пам'ятаю, що ситуація з супермаркетами не дуже гарна зараз, ну, тобто з постачанням їжі не дуже гарна в Маріуполі. Чи щось змінилось за цей час? Чи більш поінформовані люди знають, куди ховатись, що робити в разі все ж таки нападу? І чи покращилась ситуація з постачанням продуктів харчування?
Дві речі. Все залежить. От не можна сказати, що нічого, бо коли був цей обстріл вночі, справді було, бо там деякі маршрутки під'їжджали, щоб вивезти людей. А справді на все в центрі міста дуже чітко розписано, там, де це бомбосховище знаходиться. Є будинки, де справді в підвалах, там, як і кажуть, там і криси, і брудно, і немає світла. В іншому підвалі все зроблено. Такої якоїсь сигнальної, все ж таки, ну, я можу сказати, дозволю собі там зробити якийсь такий особистий висновок. Так само вчора ми були в одній з лікарень, і там подалі, це було на півночі, чутно було постріли. І справді люди собі йдуть, ми там намагаємося поїхати звідти, а люди собі йдуть спокійненько, стоять на зупинці, вони не знають, деякі люди запитували, вони знають, чи треба від'їжджати, чи треба ховатися. І, можливо, якоїсь сигнальної немає попередження, бо якби чи ми не знаємо, можливо, ми з фільмів краще знаємо, як це робити, щоб були якісь сирени, чи якісь попередження, там, ховайтеся наприклад, там, в підвалах, чи ну, якісь гучномовці, які би говорили, чи якісь оголошення, які би доходили до людей, які не читають інтернет. Тому що ті, хто сидять в інтернеті, вони Добре поцікавилися, вони розповсюджують інформацію в соціальних мережах, але ми не можемо розраховувати на те, що старші люди, які цим не користуються, чи яких там не на заводі провели якби роботу, а на іншому ні. В одній школі пояснили, в іншій ні. Це от відповідальність така якби несистемна. Тому цього, звісно, все ж таки бракує. І як мені особисто, я кажу, роблю свій особисту, але все ж, мені здається, є інші системи, якісь гучного попередження, що робити, буквально говорити, там, кричати про те, що там лишайтеся в будинках, якісь сирени, чи місцеве радіо, тому що люди не знають, куди, тобто я маю на увазі такі радіостанції якісь місцеві, які би в будь-якому випадку працювали вдома і не просто велися саме, що там питуєш деяких чиновників, вони кажуть, працюють українські канали, але українські канали не дають директиви конкретно, там, чи можна їхати в такий район, чи закритий блокпост, чи закритий виїзд, чи там багато ж людей, наприклад, тут завод «Азовсталь», так, багато людей звідси, ну, які тут працюють, десятки, це тисячі людей, вони живуть в селах довкола. І коли якийсь обстріл, блокпост закриває, наприклад, і приходять, і там стоять, можна, можливо, стояти, підганяють, але, можливо, їх можна було попередити і сказати, в тому напрямку до такої години на ніч не буде вам лишатися, тому намагаються там за місці. Якісь централізовані речі, не просто, щоб люди їхали і самі шукали було військових, що їм робити, але це було організовано. З продуктами ситуація інша. В багатьох магазинах справді є їжа, а є продукти, і все ніби є. Але є ця мережа, яка взяла і, ну, закрила. Це вони, тобто це означає, якщо одна мережа закриє, чого їсти, так? Що немає їжі, але все одно це нагнітає. Так само, ну, самі інформацію, ну, тобто, яку їжу треба купувати. А, ну, зараз готувалися, що ну, водою запасатися, наприклад, бо точно тут якісь перебої були, але це так само рішення приймаються самотужки. Тобто є певні наскільки, коли ми запитуємо людей, вони точно люди, якось ця інформація до них доходить.
Дякую, Наталочко. Щось перебої почались зі скайпом.